І в свято, і в будень ці люди стоять на сторожі нашої безпеки і в будь-який момент готові прийти нам на допомогу.
З цієї нагоди з Дня Незалежності України працівники районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області зичать найщиріші вітання та вітають українців із Днем Незалежності.
Країн багато на великій карті, та серед них вона одна, твоя єдина.
Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира.
У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть в ній мальви, маки й матіоли, хтось, може, скаже, що таких багато.
Але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.